Багато почуттів у мене є і буде, але сьогодні мені ясно, я вдячний оточуючим людям, що в час біди сплотились вчасно. Громадянин найкращої країни для України Божа вдача втрутиться, тільки вистоять та витримать нам нині, і всі бажання неодмінно збудуться. Другій армії ми дали по зубах, тепер грабіжники не будуть зазіхати на наш добробут. І щоб горе, страх пішли від нас, пора загарбникам тікати. За допомогу вдячні світовій спільноті, зі злом, щоб ми боролись дні і ночі, ми переможемо, бо правда з нами ходить, хоча сльозяться материнські очі. Ще грізні нелюди кремлівські, дітей вбивають, міста руйнують вміло, їм даром не пройде злодійство, і Божа кара буде їм за діло. У двадцять першому столітті їх кумир кричить: в нащадки Гітлера я рвусь. Захистимо свободу, землю, мир, не подолати київську їм Русь.